Майже сто тридцять атак упродовж доби, щотретя із важкого артилерійського озброєння. І це найбільша інтенсивність ворожого вогню за останні півроку. Фактично від моменту завершення інтенсивних боїв за Дебальцеве. Йдеться про всі без винятку сектори передової. Найнапруженішими минула ніч та сьогоднішній ранок видалися на Донеччині на ділянці між Новоласпою та Старогнатівкою. Там бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади противник щонайменше двічі атакував із реактивних систем залпового вогню. Останнього разу на початку дванадцятої дня.
Нехтуючи мінськими домовленостями, у ніч проти десятого серпня терористи застосували важку артилерію щодо української армії. Бій у районі населеного пункту Старогнатівка прийняли бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади.
З двадцять третьої сорок шість і майже до опівночі бойовики обстрілювали наші позиції з мінометів. О третій п'ятдесят бандформування чисельністю до батальйонно-тактичної групи за підтримки десяти танків, десяти бойових машин піхоти та іншої техніки перейшли в наступ на опорний пункт сімдесят другої окремої механізованої бригади в районі населеного пункту Старогнатівка.
Про наступ негайно повідомили президенту і представникам О Б С Є. Після було ухвалено рішення застосувати проти бойовиків артилерію, унаслідок чого нашим військовим вдалося не тільки відбити атаку терористів, а й контратакувати ворога. Зазнавши значних утрат, терористи відступили під Білокам'янку. Після вдалого бою нашим бійцям вдалося просунутися на два-три кілометри і зайняти важливі тактичні висоти, розповіли в Генштабі. Загострення ситуації на Маріупольському напрямку там пов'язують із прибуттям на окуповані території російського генерал-полковника, заступника командувача сухопутних військ Росії Олександра Ленцова.
За нашими оперативними даними, активізація противника, яка спостерігалася упродовж останніх днів, пов'язана з приїздом до бойовиків одного з їхніх кураторів, генерал-полковника російських збройних сил Олександра Лінцова.
Учорашня провокація проти О Б С Є з підпалом машини місії і сьогоднішній бій пов'язані між собою, певен секретар Ер Ен Бе О Олександр Турчинов. За його словами, це була частина підготовки наступу на позиції української армії. За інформацією Генштабу, унаслідок сьогоднішнього бою один військовий загинув, шістнадцятеро зазнали поранень і один зник безвісті. Утім, начмед правого сектору на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє про сімох загиблих і одинадцятьох поранених. Через загострення ситуації на Сході президент Порошенко доручив міністру Павлу Клімкіну провести термінові консультації на рівні міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки щодо розвитку ситуації на Донбасі. Іван Воробйов, Наталія Ярмола, СПЕЦКОР, два плюс два.